Що трапилось в твоєму житті, після чого ти перестала почувати себе, що ти немов жива?
Мені страшно це казати. Він втіхаря переписувався з одною дівчиною, потім сказав, що їде до тітки, що їй треба ліки привезти. Я кажу, куди ти хвора їдеш? А він каже, я туди і назад. А я відчувала, що він, ну, їде до якоїсь дівчини. І потім ця дівчина його розвела і скинула мені переписку. Я багато разів хотіла з ним розстатися, не знаю, мене щось тримає.
Ти його любиш?
Ні.
Як ти вважаєш, чоловік має право, якого не люблять, потребувати цієї любові?
Я його любила. Ми його прийняли в свою сім'ю.
От зараз дивись, я цей чоловік твій, да? Я це він. Да, я тебе зрадив. Зрадив. Я люблю тебе.
А я тебе ні.
Я можу щось зробити, щоб ти мене полюбила?
Ні, ти не зможеш. Я, це я мушу зробити сама.
Я можу допомогти тобі, щоб ти полюбила себе.
Можеш.
Дозволиш, я тебе обніму? Я чоловік твій. Дозволиш, щоб я тебе обняв?
Ні.
А як ти в тіло відчуваєш цей блок? Ти навіть назад відкидуєшся, ти відштовхуєш мене. Да? От як ти це в тіло відчуваєш?
Я не хочу.
Я тебе я бачу, бачу. Як ти це тілом відчуваєш? Давай, включай тіло своє. Твоє тіло, як і підсвідомість, ніколи не бреше.
Мене трясе.
Як ти це тілом відчуваєш?
Мене трясе всю.
Умнічка, умнічка. Закривай очі зараз. Зачеп, закривай. Да, відчувай, відчувай тіло зараз своє. Відчувай тіло своє. Я тебе зараз підсилю трошки. Да, де відчуваєш?
Мені жарко. Жарко дуже.
Де в тіло відчуваєш те, що забороняє тобі любити?
Голова.
Да. Яку форму має в голові те, що забороняє тобі любити?
Якийсь огонь, не знаю, гаряче дуже в голові.
Да, відчувай, відчувай цей вогонь, відчувай. Да, і от зараз неважливо, куди ми зайдемо, неважливо, всю увагу на цей вогонь, на цю заборону. А скільки років по паспорту?
Сорок.
Да, ти це ти тут і зараз тобі сорок. Ти це ти тобі тридцять п'ять. двадцять п'ять. Потерпи, потерпи. двадцять. Терпи, терпи, терпи. п'ятнадцять. п'ятнадцять. дванадцять.
Не можу. Я розриваю.
Потерпи трошки. Давай, зараз трошки легше стане. сім. Ти це ти тобі сім років, да.
Що там, сонце? Ти це ти тобі сім. Зараз картинки підуть.
Мене батько вдарив.
Да.
Я вдарилась головою.
Да.
Мама мені не повірила.
Да.
Вона його не вигнала. Він постійно мене там принижував. Ненавидів просто мене. А їй казав, що я упряма.
Які рішення там до себе наприймала?
Не показувати свої чувства.
Да.
Закриватись в комнаті.
А там біля тебе з'являюсь я, Руслан Колєсніков. Да, от підходжу до тебе, беру тебе за ручку. Можна взяти тебе за ручку?
Ні.
На хвилинку можна?
Ні. Не чіпай. Ніхто не хоче, щоб чіпав.
Да. Сонце, я там біля тебе сідаю, просто от сідаю біля тебе. Сижу і дивлюсь на тебе. Да. Дозволиш взяти тебе за ручку? Ти стоїш, а я сижу.
Просто посидіти.
Я просто сижу, сонце. Да, от я біля тебе, але я нижче за тебе, я сижу просто. Просто сижу. Да, і дивлюсь на тебе, немов знизу вгору. Да. От подивись на мене зараз, немов зверху вниз. Що відчуваєш зараз? Можна взяти тебе за ручку?
Боюся.
На хвилинку можна? Я обіцяю, якщо тобі буде неприємно, незручно, ти перестанеш мені довіряти, я відпущу тебе і я піду просто. Тобі обіцяю.
Добре.
Добре? Ну, дай мені свою ручку. Давай лапку свою, давай. Да, тримай тебе за ручку. Да, я говорю тебе, я відчуваю тебе. Я відчуваю. Мені теж боляче, як і тобі. Мені теж боляче, як і тобі. Да. Я теж відчуваю себе непотрібним, як і ти. Я теж відчуваю себе від, відвергнутим, як і ти. Мене теж ображають, як і тебе. Я відчуваю тебе. Душа, люблю тебе. Душа, люблю тебе.
Мені батьки ніколи не говорили, що люблять мене.
А дозволиш, я от візьму твій вогник, вогник і потримаю просто його в руках. Ти віддасиш мені з голови?
Да.
Так? От давай, от зараз я його в ручку тримаю, душа з любов'ю до тебе. От просто діставай його з своєї голови, от прям давай ментальними ручками свої, діставай і давай мені в руки. От я тримаю зараз в своїх руках, сижу біля тебе, сижу і тримаю цей вогник, дивлюсь на, на нього, розглядаю його. Да, як тобі без цього вогника?
Пусто.
Як тобі без цього вогника?
Пусто.
Давай, давай, я на собі його тримаю, тримаю, да. Куди ти хочеш, щоб ми його віддали? Давай швидше, мені боляче дуже, швидше.
Мамі.
Куди?
Мамі.
Давай, зараз ми підходимо до мами.
Мамі.
Да, і от я до мами звертаюсь і говорю, ти хочеш, щоб твоя донька була щаслива?
Я думаю, що хочу.
Да. Забери тоді цей досвід, це не її, це твоє. Да, і від-, вручаю їй зараз. Вручаю, вручаю їй. Вона, вона бере зараз. Все, він в неї, він в неї, вона тримає його. Да. Звертаюся до твоєї мами і говорю, якщо ти хочеш, щоб дійсно вона була щаслива, передай те, що мала передати по роду своєму, по жіночій лінії. Там у вас були щасливі ж-, щасливі жінки, передай, передай те, що маєш передавати, передай. Да, підходь до неї зараз, да, протягуй, немов ментальні ручки свої. Да. Я їй говорю, можна, передавай. От вона зараз от іншою рукою своєю щось от дістає і передає тобі. Що вона тобі зараз передає?
Серце.
Да, хочеться взяти його. Да, от тримай, от тримаєш зараз в ручках його, тримаєш його.
Да.
Бери зараз це серце, вставляй в те місце, де цей вогонь був. Вставляй в голову свою, вставляй. І відчувай, як воно перетворюється в енергію. Кожна клітинка, кожна частинка твоя наповнюється цією енергією. Кожна клітинка, кожна частинка твоя зцілюється в цій енергії. Кожна клітинка, кожна частинка твоя випромінює цю енергію. Ця енергія заповнює все твоє тіло, виходить за межі твого тіла, заповнює весь простір, в якому ти знаходишся. Подивись на, зараз на маму свою, яка вона, коли передала тобі те, що мала, яка вона.
Їй добре.
Да, і от зараз підходить до тебе і говорить, доченька, пробач, пробач. Я дуже сильно тебе люблю, я дуже сильно тебе люблю.
Пробачаю.
Але я люблю так, як вмію, так, як мене навчили, так, як любили мене мої батьки, а їх їх батьки. По-іншому не вмію, пробач. Але я дуже вдячна твоїй душі, що ти обрала саме мене як маму. Саме ти вчиш мене цієї любові. Пробач мене. Пробачиш?
Да, конечно.
Да, і, та, і до мами зараз от говори, пробач ти мене, неважливо за що, просто пробач.
Пробачте мене за все.
Так, пробачає?
Конечно.
Да, умнічка. Обійми її, скажи, люблю тебе.
Люблю тебе.
Да. Да, і зараз запитаю мене, захистиш мене від тата?
Захистиш мене від тата.
Захистить?
Вона казала, що все життя захищала.
Та я знаю, знаю, да, да. Зараз підходьте разом, да, до тата. Да. А що хочеться зараз татові сказати? Тобі саме.
Вбити його.
Давай. Ти не... Це агресія.
Щоб він здох, блін.
Це, це агресія. Це агресія. Прийми себе в цій агресії. Дозволь собі бути в цій агресії. Дозволь. Дозволь на хвилинку собі бути в цій агресії. Все життя втікала, контейнерувала її. Дозволь. Да. Відчуй любов до себе, навіть коли ти агресивна. Відчуй. І спостерігай за собою. Спостерігай. Да. От зараз до тата підійди, отак от ручками просто по груді його, побий його, побий, покапризуй, поплач і просто кричи йому, не роби так більше, не роби, не піднімай на мене руку, просто бий його по, по грудям кулачками, просто бий, як дитинка так, капризно. Давай, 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 що відбувається зараз з тобою? Що відбувається? Приймай себе такою, люби себе такою і просто от покапризуй.
Я хочу, ну.
Що зараз з тобою відбувається?
Я хочу, щоб він пішов назавжди.
Скажи йому, скажи йому, я хочу, щоб ти пішов. Скажи йому про це.
Я йому казала, щоб ти пішов від нас назавжди, більш не вертався.
Да, умнічка, да. Як, який він зараз? Який він зараз? Який він зараз?
Обіжений, обіжений.
Дозволь йому бути ображеним. Дозволяй, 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 дозволяй. Да. Що зараз з тобою? Прийми його таким, дозволь йому таким бути. Да. А і от зараз він дивиться на тебе і каже, доченька, пробач, пробач.
Він не може на мене дивитись, він очі опустив.
Я знаю, прийми його таким, опусти очі. Але він говорить, бубонить прям про себе, пробач, пробач, це не з тобою щось не так. Я просто не знаю, як це, приймати цю любов. Я просто не знаю. Я просто не знаю, я не вмію, я не вмію. Пробачиш його? Ти прийшла його, щоб навчити любові. Ти прийшла його, ти обрала його як тата, щоб навчити його любові, незважаючи ні на що. Незважаючи ні на що. Да, тепер, тепер спостерігай за собою. Дозволиш собі любити? Дозволиш? Не закривай це почуття. Дозволиш? Да, і зараз не дивуйся нічому. От зараз підходь до тата і просто поклади йому свою праву руку на груди. Просто поклади долонею. І просто без слів, от без слів, відчувай в своєму сердечному центрі, немов сонечко. Відчувай любов до Бога, згадуй, ти там пам'ятаєш, ти там ще все пам'ятаєш, згадуй любов до Бога, відчувай, як від тебе немов луч світла входить прямо в небо, прямо в всесвіт. Відчувай любов до себе, як до частинки Бога. Дозволяй собі бути улюбленою доченькою Бога. Дозволяй собі бути улюбленою доченькою Бога. І відчувай, як на тебе спускається мощний луч світла в твій сердечний центр, наповнює твій сердечний центр. Зараз твоє серце пульсувати починає, твоє сонечко пульсувати починає. Просто відчуй любов до тата. І відчувай, як з цього сонечка луч через твою ручку йде в сердечний центр тата твого. Навчи його любити. Просто відчуй любов до нього. Просто любов. Такий він такий, який є. Просто любов. Відчувай, Як в його сердечному центрі та, з'являється золотисте світло. Відчувай, що з ним зараз відбувається.
Він молодий, бачу його молодим.
Да.
Він улибається.
Да. Дозволиш йому бути таким молодим, гарним, посміхатися? Дозволиш?
Да.
Да. Не агресивний він вже?
Ні.
Да. Хочеться обійняти його зараз?
Да.
Обіймай, обіймай, обіймай.
Хочеться йому на ручки.
Об... Давай за ручки бери, умнічка, обіймай. Да. Да, і от зараз напроти тебе тато і мама. Да. От дозволиш їм бути такими, які вони є? Дозволиш?
Да.
Пробачиш їм за все? Вони ж справді любили тебе. Ну, любили, ти ж це знаєш. Ну, так, як вміли, да.
Да.
Собі дозволиш відчувати любов до себе. Любов до себе. Зберегти її, не закривати. Да? Відміниш всі свої рішення, які там наприймала.
Хочу себе любити. Дуже хочу.
Да. А повторюй за мною, я проявляю свою волю,
Я проявляю свою волю.
бо моя воля є закон.
Моя воля є закон.
Я приймаю рішення любити себе.
Я приймаю рішення любити себе.
Я приймаю рішення приймати любов від чоловіків. Давай, сонечко, давай, давай.
Я приймаю рішення приймати любов від чоловіків.
Я приймаю рішення дарувати любов чоловікам.
Я приймаю рішення дарувати любов чоловікам.
Да, я приймаю рішення бути щасливою.
Я приймаю рішення бути щасливою.
А все, що заважає цьому, я відміняю.
Все, що заважає цьому, я відміняю.
Да буде так.
Да буде так.
Бо я є та, хто я є.
Бо я є так, то я є.
І на це моя воля.
На це моя воля.
Да, які зараз батьки, якими ти їх бачиш?
Хочу їх обняти.
Да, обнімай, обнімай, умничка, обнімай. Да, відчувай себе, відчувай, да. Я там біля тебе. Можна я встану? Можна я встану? Да, от я встав, да, за ручку можна тебе візьму?
Да. Да.
Да, беру за, за ручку, можна супровожу тебе? Можна?
Да.
Да, і ми починаємо йти. Ти це ти тобі десять, п'ятнадцять, тримаю за ручку тебе, да, цей світ безпечний, любити безпечно, приймати любов від чоловіків безпечно і дарувати любов чоловікам безпечно. Ти це ти тобі двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, тут і зараз тримаю за ручку тебе. Да, любити безпечно, приймати любов від чоловіків безпечно, дарувати любов чоловікам безпечно. Да, і пробачати безпечно, давати другий шанс теж безпечно. Да. Коли будеш готова, я тебе відпущу. Готова? Да, от я тебе відпускаю. Да, роби глибокий вдох, видох, потихеньку повертайся до мене.
Відкривай очі. Як чоловіка звати твого?
Віктор.
Я Віктор, я це він. Люблю тебе. Пробач мене. Пробач. Пробач, дай шанс. Дай шанс.
Пробачаю.
Це мені допоможе вижити на війні. Дай мені шанс.
Не роби більше такого.
Дай шанс. Мені дуже важлива твоя любов.
Я знаю.
Так. Це мені допомагає виживати на передовій. Дай шанс. Дасиш?
Да.
Да, обіймаю тебе. Як почуваєш себе?
Руки все одно ще ру- трусяться.
Що тобі хочеться зробити зараз?
Дати йому по морді.
Закривай очі. Уяви, що ти в машині зараз?
Да.
Руль напроти тебе, ні?
Ні, рядом.
Да, от уяви, що руль – це його морда. Побий, побий, дай йому по морді, побий, побий. Дай по морді. Як ти з татом робила, кулачками била, побий руль той. Побий, як ти з татом робила, побий, побий руль. Давай, на рахунок три. Один, два, три. Поїхали.
По- По-настоящему.
По-настоящему, давай. Ще. Ще побий руль той, побий, побий, давай, давай, відпускай, відпускай. Умничка. Да, да. Да, да, да. Да, як зараз тобі?
Класно.
Умничка.